Щорічно 22 січня українці відзначають одне із знакових свят у день відзначення акту злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки День Соборності України. Давайте запитаємо у бродівчан, а чим для них є День Соборності України? Якими мають бути українці?
Ну, дружніми. Дружні, так. Любити батьківщину. Так. Та й добрими, дружніми.
Не знаю.
Там, ну, звичайно, добрі українці. Добрі українці мають бути. А як же ж, повинні ми боротися, ну, відборювати свої права і, ну, як то сказати, як наші прадіди, то добивалися б якісь. Ну, я знаю, добрими, ну, як то сказати. Так. Такі, щоб одні других любили.
В теперішній час єдність, ну, ні, ну для мене це свято, в принципі, це є єдність, це всі разом, мир.
З'єднання.
То я це свято визначаю щороку. А ще мої родичі відзначали з 1918 року, вроді би, так? Це, ну, 105 років. Грушевський наш перший президент України. Я живу на такій вулиці в Бродах. І я горжу, що я живу на такій вулиці. Наприклад, дуже. Ще з радянський, бо там був якийсь єврей колись там, ну я не знаю, хто там був, якийсь Вітверт. А наш Грушевський все-таки, це президент.
А як важливо в теперішній час?
Дійсно, перший. В теперішній час, ну, це те самі козаки, що колись були. Бо в мене дідусь воював, дядько воював, другий воював, там ті війни. Дійшли вони до Німеччини, до Берліна аж. І повернулися, дехто що брав, а він взяв скрипку, щоб заграти українську, яку пісню нашу. Так, тоді ще з 18-го року. Так. Так що в Європу пішов наш, колись Петлюра думав, як вибити вікно. Він послав що? Щедрик. Правда? Правда. Всі його співають на всьому світі, але це є український наш придумав композитор. Я дуже рада і тим горжусь. Не все гроші, а здоров'я, мир і свобода.
То є злука заходу і сходу.
Ну, означає День Соборності, що ми всі в місті. А що?
А особливо теперішній час. Чи важливо, як важливо, які мають бути українці, щоб швидше перемогти нашого ворога?
У місті, щоб були. Щоб не було такого, що то злуку робить, то розлуку робить. Щоб були в місті, а більше що можна сказати?
От. А все потім. Навіть не можу вам сказати, тому що ви ж бачите, що робиться. І багато в нас на Україні живе тих, які підтримують руський мір, так називаємо. Хотілося б, щоб їх не було. Може, і не буде, коли вже переможемо. А переможемо ми обов'язково.
Тепер, ну, звичайно, <laughs> велике значення має тому, що ми одна Україна, одна держава, має бути своя держава українська.
Злука. Я ще пам'ятаю, як ми у Львові були в той час. Ну, злука тоді, коли об'єдналися Східна і Західна Україна. Ну, єдиний український народ, і що зараз, на щастя, дуже актуально, чи там ми з Донецька, чи ми зі Львова, чи ми звідки, але ми єдині українці, і так то повинно бути, і жоден, за перепрошенням, москаль нам тому не перешкода.
Знаю, чесні, справедливі, за Україну. Вроді би так.
Це наша незалежність. Це щоб ми були всі разом, схід і захід. От і все, тому що в мене родина є і на сході, і на заході. І хотілося, щоб ми були всі разом, а не були окремо жили. І, як то кажуть, любили свою неньку Україну.
Це велике діло. Це дає можливості для того, щоб відчувати себе людиною, яка живе в незалежній своїй державі.
А особливо зараз, як важливо відзначати таке свято?
Показати тим всім, що кругом є, що ми все-таки є така нація, що ми є згруповані і що в нас є майбутнє.
Ну, як День Соборності, то ми празднуємо воз'єднання західних земель українських і з центральною Україною. Свято для всіх українців, але тепер війна. І ми не хочемо бути окремо, тільки щоб ми були разом. Разом і до перемоги.
То велике свято, так як я українець.
А особливо зараз.
То може. Я дуже задоволений, що я в своїй державі живу. <laughs> Звичайно, я всі свята підтримую.
Дякую. Більшість із опитаних вирішили об'єднуватися заради нашої спільної перемоги. А як вважаєте ви? Пишіть у коментарях.